За звук?
О.
Сказали всі разом. О! Це що?
А.
Всі разом. А. И. Всі разом ще раз. И. Хто пам'ятає цей звук?
Один.
Ні. Ні. І. Всі сказали І. Так, це що за звук? У. Ще раз. У. І це що в нас? Ні. Це звук Е. Е. Оце все в нас голосні звуки, які ми з вами можемо проспівати, так? Кожен звук можна проспівати.
Два.
Так. А зараз подивіться, у вас на столах є хлопчик та дівчинка, так? Але чогось в них не вистачає. Ротиків не вистачає. Я вам зараз буду показувати картинки. Ви будете про, е, казати, який звук, і потім будемо підбирати, як буде виглядати ротик. Домовились? Давайте. Ось перша картинка. Хто це в мене? Ведмідь. Так, як він робить? Він взагалі робить. А ну всі зробили, як ротик в нього виглядає. А ну давайте подивимося, є в нас тут такий ротик на столах? Так, почекайте, молодці. Давай, Настя, клади дівчинці. Ліза, Ліза, а, так, не, ні, Рома, ні. Поклали, молодці, підібрали. По черзі домовились? Не поспішайте. Так. Далі в нас хто? Дівчинка, що вона робить? Який це звук? О, а ну зробили всі. О, як в нас виглядає ротик? Каміла знайшла. Молодець. Ще раз. О, ну показали всі ротик, як він виглядає. О, а ну, Каміла, знайди, є в нас такий рот? Поклади дівчинці. Сюди, молодець. Так, дивимося далі. Картинка, яка в нас? Плаче, коли ми плачемо. Ліза, Ліза, а коли ми плачемо, який ми з вами произносимо звук? А, да, ну зробили всі. Повторили. А, а тепер Ліза знайшла ротик. Давай.
Такий він? Ні. А ну ось уважно дивись. Ось у вас є навіть підказка, картинка. Ну. Ні? Кладіть. Так, молодці. Ще раз повторили. А. Так, прибирайте ротики ці. Далі в нас. Хто це в нас? Мавпочка, да? Який вона, вона посміхається, який звук? І, а ну прос... І, а ну пошукали. Де такий? Настя, а ну Ромі дай. Рома, а ну поклади. Клади дівчинці. Ро, бери рот. Включила? Рома, а ну. І, а ну бери, де такий ротик, а ну уважно дивись і клади дівчинці. Молодець. Так. Далі в нас. Хто це такий? У. А ну, Дана, пошукай такий. Уважно. Угу. Клади, хлопчик. Повторили ще всі. Переверни, переверни ротик. Ось так. Ще раз. У, молодці. А тут що хлопчик робить? Ні. Е. А ну, Ліза Трубілова пошукає, де такий в нас ротик. Уважно, ні, уважно дивись. Прибирай той. Давай, міняй. Давайте ще всі разом. Е. Повторили звуки? Які ми з вами тільки що повторювали звуки? Давайте пригадаємо. Е, ще. А, ще. Ні. І. И. О. І ще який? Вовк як робить? У, молодці. Подивитися. Сподобалось підбирати?